Доброго дня, мої кохані, шалені та щасливі. В нас 5 варіантів, 5 камінчиків, і сьогодні в нас буде дуже цікавенька тема, про що він чи вона жалкує. Ми подивимось, про що жалкує людина і чи жалкує про щось взагалі. Так, мене звуть Kateryna. Два рази на тиждень я випускаю, ой, два рази на тиждень, два рази на день я випускаю відео. Я запрошую вас, балакучі, я запрошую вас подивитись ці відео, я запрошую вас підписатись на мій канал, я запрошую вас поставити вподобайку та залишити коментар під цим чи іншими відео. Я завела цей канал для того, щоб ділитися з вами своїми знаннями та практикувати українську. Ну і все, давайте дивитись, про що він чи вона жалкує. Давайте подивимось, хто він чи вона, ідентифікацію, щоб ви розуміли, що за людина перед вами. А потім будемо дивитись, про що саме ця людина жалкує стосовно вас або у минулих відносинах з вами. Про що ця людина жалкує? Для початку подивимось, хто ця людина. Така ідентифікація людини, щоб ви розуміли, що це передбачення точно про вас. Можете загадувати як своїх коханих, екс-коханих, так, можливо, якихось екс-друзів, екс-начальників. А подивимось, про що саме. О, ні. Я хочу на цій колоді. Хочу на цій колоді. Це буде цікавесенько. Можете загадувати одну людину, можете загадувати багато. Двох, трьох, п'ятьох. Чому б і ні? Про що ця людина жалкує стосовно вас та ваших відносин? Так.
Зараз зроблю фоточку для прев'юшки і будемо розпочинати. Так, у вас наразі є час, щоб подивитись, до якого варіанту вас тягне, щоб загадати своїх людей. І зараз ми будемо дивитись, хто ця людина і про що він чи вона жалкує стосовно вас та ваших відносин. Готові? Та-да-да-да-да-дам! Так, сподіваюсь, що готові. Поїхали. Малахіт. Для тих, хто загадав малахіт. Що це за людина? Це дуже рішуча людина, в якої є слабкі місця та якась пристрасть. І у цієї людини є якийсь пунктик таємний. Можливо, якесь, як вам сказати, якесь щось таємне, скоріш за все, сексуальне, приносить цій людині задоволення. Тобто є таке guilty pleasure. Це, знаєте, дорослий чоловік, який полюбляє, я не знаю, там, взяти бутилку чогось та врубити на всю катушку слізливі дівочі пісні якоїсь тінейджерки-співачки з 90-х. Або людина з якимись дуже специфічними сексуальними пристрастями, такими незвичними, не тими, що приймає суспільство. Але ця людина знає свою цю пристрасть, контролює свою цю пристрасть, повністю розуміє, як цю пристрасть адекватно реалізовувати і відстоює свої кордони. Ось така в нас людина під малахітом. Про що він чи вона шкодує стосовно вас?
Тут було якесь або одне побачення, або початок стосунків. Ця людина за вами спостерігає. Ця людина дуже-дуже зайнята своєю роботою та своєю професійною реалізацією. Я не бачу тут того, за чим ця людина прям сумує. Я не бачу тут того, за чим ця людина прям жалкує, але ця людина за вами поволі слідкує. Тобто, якщо ви вважаєте, що ця людина не слідкує, це не так, він чи вона слідкує за вами, але тут немає того, про що б він чи вона жалкували. Тут є, людина живе своє життя, вона чи він про вас пам'ятає, за вами слідкує, буде слідкувати ще довго, але ніякого жалю тут я не бачу. Так, щоб за вами сумували або жалкували про щось в ваших відносинах, такого не бачу. Ось такий в нас був малахіт, і ми йдемо до другої позиції, до цитрину. Хто ця людина? Ця людина схильна до трикутників. Ця людина, якщо це жінка, то це така дуже вольова жінка, сповнена енергії, яка вкладається в те, у що вірить, яка готова ждати результату досить довго, яка йде за покликом свого серця, яка може вертіти чоловіками, як вона хоче. Якщо це чоловік, то це чоловік такий, якого приваблюють такі жінки, яких я описала, якого приваблюють сильні жінки, сильніші за нього, який готовий довго у цю жінку вкладатися та довго вкладатися у відносини з цією жінкою. І також людина може бути схильна, або в минулому у цієї людини були трикутники. Наразі трикутників не бачу, в минулому були. Про що жалкує? Тут в нас іде явно любовна лінія. Тобто наразі я склонна вважати, що тут ви загадали чоловіка, який обирає тих жінок, яких я вам описала. Про що він жалкує стосовно вас, що він вас не втримав, що він не зробив вас від себе залежною, що ви така прекрасна, від нього пішли, що він не зміг вас втримати Не зміг бути для вас настільки ресурсним, щоб навіть коли він закінчив з вами відносини, навіть коли він пішов у щось нове, щоб ви з ним залишились в контакті. Ця людина жалкує, що не зміг вас втримати, не зміг вас зробити від себе залежним, що ви виявилися сильніше за нього і розірвали цей зв'язок. Тобто людина не жалкує, що він від вас пішов, людина жалкує, що він не зміг вас зробити залежною від нього. Третя позиція. Що це за людина? Щоб ви впізнали цю людину? Це людина, в якої є родина. Людина, в якої є родина, і людина може бути на відстані від своєї родини, або людина може дуже багато подорожувати. Проте ця родина – це його чи її якір, це його чи її стабільність. Тут в нас явно одружений чоловік чи одружена жінка. Про що ця людина жалкує стосовно вас? Ви для цієї людини взірець сексуальності, взірець привабливості, можливо, в вас навіть був з цією людиною якийсь інтернет-роман, можливо, ви були якісь переписки, це все закінчилось якимось емоціональним болотцем. Ця людина дуже часто про це згадує, ця людина дуже часто може про вас мріяти в сексуальному контексті чи задовільняти себе, думаючи про вас в сексуальному контексті. Проте ця людина одружена, і ви можете залишитись лише його чи її фантазією. Тут нема, тут є сум за те, що було, і є багато фантазувань про вас. А так, щоб він чи вона про щось жаліли, нема цього. Четвертий варіант для тих, хто загадав родоніт. Хто ця людина? Незалежна, дуже вперта, буде просувати свої ідеї, не дивлячись ні на що, не рахуючись з думкою оточуючих, ставить свої бажання та свої цілі на перше місце.
Навіть якщо одружений чи одружена, то піклується в першу чергу про себе коханого. Дуже, дуже, дуже вперта людина. Може бути тільцем, козерогом, може бути земного знаку зодіаку, може бути асцендент в земному знаці зодіаку. Постійно балансує між обов'язком та пристрастю, тому навіть якщо заміжня чи заміжній, чи заміжній, заміжня чи одружений, заміжня чи одружений, то, можливо, балансує, так, знаєте, і кохані є, коханки є, або коханці є, і дружина, або чоловік є. Може бути весами, тому що постійно балансує. Тобто тут у нас або земний знак зодіаку, або тілець, або козеріг, або веси, я б сказала так. Тому що в нас постійно є баланс між єрофантом та дияволом. Постійно є баланс між і вашим, і нашим. Може бути нарцисом, тому що такі енергії, думаю лише про себе, піклуюсь лише про себе, лише про свої інтереси, можу бути і у відносинах з кимось, і... Ну, тобто ця людина завжди викрутить ситуацію так, як потрібно йому чи їй, на свою користь. Про що жалкує? Згадує про вас. Тут є дійсно жаль за те, що все скінчилося, і за те, що не вдалося щось реалізувати. Дуже часто про вас згадує, дуже часто може перечитувати якісь ваші переписки, проте не буде нічого робити, буде далі жити своїм життям. Є сум також за минулим. І таке враження, що ця людина могла обірвати з вами зв'язок, обірвати з вами контакт в якості покарання. Тобто ти щось не так зробила, і я замовк. А ви така чи такий, ну добре, то я собі піду. І коли ви пішли, ця людина така, а чого ти пішла? А чого ти мене не наздоганяв чи не наздоганяла? І ось наразі сумує. Робити нічого не буде. Жалкує за тим, що ви його чи її таку красиву не наздогнали. Сидите ви в цієї людини занозою в серці. П'ятий варіант – обсидіан. Що це за людина? А ось тут таке враження, що ви жінку загадали.
Окей, перший варіант. Або ви загадали жінку, і це така досить мудра жінка. Заміжня, або така, знаєте, шлюбний матеріал. Жінка, яка готова одружитись, народити, яка ідеальна для шлюбу. Але щось з цієї жінки сталося, або нещодавно розлучення, або розрив, і це похитнуло її впевненість в собі, і це похитнуло, можливо, звільнення, тобто щось таке пов'язане з законом, як розлучення, або звільнення, або смерть чиясь. І це її підкосило. Це одна трактовка. Інша трактовка. Ця людина, якщо це чоловік, ця людина бачить вас дуже мудрою, можливо, навіть людиною, яка цікавиться езотерикою, бачить вас людиною, яка б могла бути його дружиною. Але він не готовий до цього, і це йому розкроїло серце, розтрощило його як особистість. Тобто, або ми описуємо цю людину, якщо це жінка, або ми вважаємо, що ця людина каже нам про вас. Фух. Ну, таке враження, що тут чоловік про вас казав. Він жаліє, що ви пішли. Що ви пішли, і він дуже про це жалкує, тому що ви були взірець жіночності, і ви неймовірно пристрасна були для нього в цих відносинах. І він може і досі про вас мріяти сексуально, може фантазувати про вас.
Тут дуже велика до вас пристрасть. І така пристрасть, коли ви наразі пішли, а він вирішив, що я в неї закохався. Вона поки що, він приравнює вас до кохання свого життя. А в нього насправді є інші жінки, і є можливість нових стосунків, і жінки їм дуже цікавляться, проте він думає лише про вас. Він дуже хоче вас повернути. Але поки що не готовий. Але переповниться в якийсь час його чаша терпіння, і він прийде вас повертати, прийде з конфліктом, ви його відіш'єте, ви поставите йому якісь умови, або так, або ніяк, якось розкладете його по полочкам і скажете: ні, я ось на аби що не згодна, я знаю, чого я вартую, мені потрібно ось це. Він піде, переживе ще одну кризу, зрозуміє, що без вас не може, прийде вас повертати знову. І з другої спроби буде у вас прям можуть бути відносини. Не з першої спроби, з другої спроби можуть бути відносини. Ось таке в нас жалкування. Принаймні тут на п'ятому варіанті ми прям побачили перспективи. Тому дякую вам за те, що були зі мною. Сподіваюсь побачити вас в наступних передбаченнях. Та всього вам найкращого. До побачення!